Бардак кругом та і все. Кохана, пішли кізяки викидати. Ми підв'язали, обрізали, все це зробили. Сергій Миколаївич каже, каки нагрузим. Якби не трактор, то ти б не зекономив. Спалили цвинтар. Ой, як гарно горить. Ну таке, пахне гівном. Нагрузили прицепик, воно повний вже аж виглядає. Нащо ви перекинули мотоблок?
Лінь двигає прогресом.
Можна стріляти із нього. Та це двіжуха називається. Оце тут катакомб ми нарили.
Мене запросили на кидання кізяка. Вов, так мені така робота нравиться.
Відро гівна під одну яблуню. Кізяк — це хороше слово. Трактори їздять. Дивіться, який садочок получився в нас. Але, друзі, це ще не все. Всім привіт! З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми попрацюємо трошки в нашому садочку. А саме, що нам потрібно зробити. Ми підв'язали, обрізали, все це зробили, кольчики поставили, все красиво, хоч стріляй з їх, бачите? Красота. Сьогодні, в сьогоднішньому відео ми покажемо вам, як ми їх будемо підживлювати. Нам потрібно їх підживити органікою. Ми садили, давали туди бактогран, це мінеральну органіку, мінеральне добриво, але цього недостатньо. Сюди потрібно, щоб у нас був в майбутньому хороший ріст нашого деревця і хороший урожай, потрібно дати органіку. Я керуюся рекомендаціями Івана Олександровича. Він мене в цьому ділі супроводжує, і він сказав, що потрібно сюди в рядочок, десь ширина сантиметрів або шириною метр, попід яблуньками насипати бажано гною коров'ячого однорічного. Якраз такий гній у нас є. Ми його повезли і внесли туди культуру від БТУ-центра, для того, щоб компоназа називається, робити компост. Компост, якраз такий матеріал нам підходить, тому зараз ми їдемо туди, зараз відвеземо на звалище коріння дерев. Сергій Миколаївич тут повикорчував. І ось зараз покажу, тут планіровочку він зробив. Тут, видно, ось так, трошки углубився, так як в нас під гору зняв звідси шар землі. Тут у нас буде ангар отакий, і перемістив цей шар землі туди. Завдяки ось цього ДТЗ 5504К і навантажувачем Global Agro. Ну, а також, помимо перегною, потрібно сюди організувати полив. Організуємо підживлення. Ну, полив організуємо частково. Більш конкретно полив ми трошки пізніше вкопаємося і проведемо туди повністю трубу. Коротше, залишайтеся з нами. Ось, бачите, ось цей ось тракторець із оцим ось навантажувачем. Буквально за день роботи Сергій Миколайович зекономив Купу коштів, тому що сюди прийшлося наймати серйозну техніку, і заділав отут рівну таку площадку. Оце тут, ну, ще буде продовження, бачите. Як бачите, получилася непогана така площадочка рівненька. І це все діло він затрамбував, ковшом вирівняв і пройшовся тут також культиватором від Global Agro, але він причеплений там за спайком. Доволі класний культиватор, ви його бачили. Так, заразом вивеземо ось ці ось рештки коріння. Сергій Миколаївич сказав, рубати його не хоче. Перестроюємо наш прицеп. Прицеп класний, кстати. Питань немає. Тільки перевезення людей заборонено. Перестроюємо його, щоб висипався він назад, і вигрузимо ці коріння назад. І поїхали далі. І нагрузимо сюди каки, да. Сергій Миколаївич каже, каки нагрузимо. Погрузили. То що я повний наберу, да?
А?
Повний по-любому. Може, ще й два прийдеться привезти.
Повний, звісно.
Якраз, я думаю, вам буде цікаво. Ми казали, що покажемо, який результат тієї компонази. От зараз подивимося. При тому ми всього один раз його перекидали. Чим більше перекидаєш, тим кращий результат, але нам достатньо і цього. Мабуть. Коротше, їдемо, подивимося. Да, Сергій Миколаївич рівну картинку зробив там. Оце б я питав такі роботи екскаваторні, тракторні, за день оце б заплатили десь тисяч 10-12. Так що ти зекономив. Ну і не тільки ти, і трактор. Якби не трактор, то ти б не зекономив. Або навантажувач.
Спалили цвинтар. Був цвинтар, все нормально. Комусь захотілося підпалити суху траву. Ой, як гарно горить. І спалили. Спалили все. А там же ж гнізда пташок, різна флора, фауна. Ой, і куди ми? Яка Європа? Про що ми говоримо? Бардак кругом та і все. Їдемо далі. І так, друзі, приїхали ми до нашого компосту. Ну таке, пахне гівном, не сипеться, не компост, але такий доволі перегній. В общем, бачимо, гній такий, що вже вилами точно братися не буде, буде просипатися. Сипучий наполовину, наполовину з кізяком. В общем, такий нам і треба. Я вже два ковші кинув сюди, якраз те, що треба. Ми його покидаємо під дерева і хай собі там потихеньку перегниває. Ну, а ми ж насолоджуємося роботою фронтального навантажувача від Global Agro, прицепик і возимо все додому. Я не знаю, я думаю, можливо, одного прицепа вистачить. Якщо не вистачить, у нас є інструмент приїхати добрати.
Прошу звернути увагу, оце гній з цього боку вже практично сипець. Це гній минулорічний, тобто рік назад його сюди привезли і один раз перекидали. Ось це гній, бачите, він трошки свіжіший з цього боку. Я його на дно кинув, але, мабуть, будемо використовувати краще той, якщо треба буде, то ще приїдемо там наберемо. Бо цей гній, бачите, він ну, ще такий. Він то підходящий, але я думаю, краще використовувати ось такий, він практично сипець, тому нагрузили прицепик, воно повний вже аж виглядає. По вазі гній вже став легенький, не такий важкий, але вже повний висипається. Тому їдемо додому, ну і вже завтра, або післязавтра, не знаю, як буде час, під яблуньки підкидаємо його і організовуємо полив, звісно ж. Якраз приїхав полив нам, покажу вам, що купив. Я думаю, буде цікаво, залишайтеся з нами. Ну і не забувайте долучатись кожного вівторка на прямі ефіри на YouTube-каналі Вовка Брус. Разом з Олексієм Миколайовичем проводимо цікаві розіграші, ефіри, спілкуємося разом з вами, живе спілкування. І під час цього процесу розігруємо круті призи за донат на FPV-дрони для наших військових, які дуже сильно зараз потребують нашої з вами підтримки. Тому працюємо далі. Ну, можна ще на вильник кинуть, кинемо ще разочок.
Та пішли.
Що? Куди?
Та-да.
А що туди?
Вона не йти.
Надо йти?
Да.
Ось ще один іде помагательний син. Помагательний син. Так, Сергій Миколайович, розкажіть, що ви, на що ви перекинули мотоблок і що ви плануєте з нього зробити? Що це буде за цікава історія? Чого він валяється серед двору і що?
Лінь двигає прогресом. Ну, як попробуй викопати траншею подовж грядок, щоб прокласти воду.
Так. Ага, траншею. То це ти будеш робити рийку для траншей?
Да.
А, прогрес це ти, а лінь тобою двигає.
<laughs> Да, щоб лопатою не копати. Значить, зв'язочки. А що, зв'язочки? Це стріла буде така. Це будуть пластини.
Стріла, а лук де?
Це натяжний такий ролик буде. Тут буде ведуща зв'язочка отака. Тут буде отака цепь ось.
Це з комбайна, я так дивлюсь, да?
Ну, приставка кукурудзяна.
Ага.
Оце так буде крутитися.
І буде рить яму.
Да, тільки сюди поприварювати ще такі, як на бензопилці, ножики. Ну, щоб вигортало землю. І все.
Понятно. Коротше, друзі, Сергій Миколайович, ну, це все стосується нашого саду, знову ж таки. Для того, щоб провести воду правильно, красиво і під землею, треба багато копати. Багато копати. Ну, в тому числі там же ще електрика буде, і кабеля треба буде проводити.
Ну, да.
Багато кабелів. І треба буде заривати їх в землю, тому Сергій Миколайович винахідник і от працює зараз в цьому напрямі. А я йду теж продовжую працювати у садочку, взяв вила, можете написати коментар стосовно держака.
Та рівний держак пішов.
Рівний, кажеш?
Як вистрілив.
Можна стріляти із нього.
Спеціально такий.
Спеціально. Спеціально, тому що тут лівою рукою, тут ближче права рука і працюємо. Коротше, кізяки, які я привіз у прицепі, зараз йдемо підсипаємо ряди наших яблук. Ну, а ви залишайтеся з нами. Не мені б ще помощника якого. Що ти робиш?
Крокуси повилазили.
Ось, о, диви, кров.
Ага, у тебе на дитячому майданчику квіти ростуть даже, бач.
Хай росте.
Молодець. О, у вас тут порядок.
Я роблю зарядку, як у сьогодні.
А ну покажи.
А ну, що ти за зарядку робиш?
Яка зарядка?
Та це двіжуха називається. Люда, пішли, мені кізяки треба допомогти викидати з прицепа. Чи ти не хочеш?
Боже, ніч, щоб сказати, кохана, пішли там.
Кохана, пішли кізяки викидати з прицепа.
Я там тобі приготовив подарунок.
Ну, я що ти? <laughs> Подарок.
Пішли, кохана, кізяки кидать.
Ну що, пішли поможеш, бо мені буде скучно самому. Так, стосовно будівництва. Основний фундамент вже готовий. Тут буде ще розбивка по кімнатах, перестінки. Понятне діло. Коротше, початок уже є. І початок каналізації також є. А тут у нас будуть ємності.
Глибока, блін. Одна, друга. Будуть перетоки, тобто буде септик, ці будуть герметичні, вони закриватимуться, не протікатимуть. І що, ти одійди від цих ям, пожалуйста.
Я хочу подивитися.
Не треба туди дивитися.
Не треба, там дуже глибока яма.
І третя буде. Ох. І третя буде ось дренажна. Це вже сюди буде попадати. Одійди оттуда.
Хватить.
Правильно,
Нащо?
Та хватить, Настя, ти каже.
ото правильно.
Тікай.
Надо було в ту сторону.
<laughs> Надо було в ту сторону.
То тебе ж не видно.
Ага.
Все, тепер в хату не зайдеш.
Да. Ну, оце тут казаком ми нарили, да? А тут що? Є.
А тут що буде тоді, да?
Володимир сівся за тракторець, і ми будемо зараз робити брудну роботу. Мене запросили на кидання кізяка. Отак. Не в кіно, не в ресторани, а кидання кізяка. Прибули ми на місце призначення. Не...
Бачиш, яких кізяків Вован набрав.
Та я бачу, що хороші.
Хороші?
Це ті, що ви з батьком робили?
Ні, ті, що корови робили.
Ні, ну це що корів вивезли, а тоді ж ви вже хімічили там.
О!
О, диви, аж парує.
Диви, яке сочне. Сочне та гарне. Пошли.
Аж парує, тут сухувате.
Пахне як, а де?
Вов, так мені така робота нравиться.
Я не пойму, чого ти прийшла без вил.
Ну як? Я прийшла з камерою. Ти ж сказав, поможи мені. І дав мені камеру. Я так поняла, що я буду знімати, а ти будеш кидати.
В общем, друзі, отак підкидаємо. Просто в рядочок. Да, блін, рука болить.
А, то це ти мене погукав, бо в тебе рука болить.
У мене болить рука. Ось тут сипень, бачиш? І тоді у нас наші деревця отримують органіку. Це щоб поменше використовувати різних добрив і так далі, і так далі.
Своє, натуральне.
Ну, не своє, коров'яче треба, казав Іван Олександрович, коров'яче. Отак під корінь. Коров'яче, яке полежало один рік. От якраз оце те, що сипеться, у нас таке і є. Коров'яче, яке один рік полежало.
Нагружать легше було, да?
Нагружать трактором легше. А розгружать руцями. Та і розгружати можна трактором. Трактор тільки треба спеціальний. Ну нічого, тут небагато, всього 160 яблунь.
Коло трьох уже розкидав.
Три вже є. Осталась ерунда, пора роздіватися.
Це ти должна казати, то давай я тобі поможу і побігла повила. А то вроді я узурпатор якийсь.
Так а ти такий і є.
Так, уточнив я. Добре, що подзвонив. Іван Олександрович сказав, приблизно відро гівна під одну яблуню. Тому отак і кидаємо потрошку. Краще тоді пізніше, тоді добавить. Азоту тут також багато. Зайвий він теж не нужен.
Я пам'ятаю, як меншою була.
Та що, гівно кидала?
Ну, батьки вивезуть ж, як вичищали.
Тебе?
<laughs> Ні. Вивезуть на грядки отож.
Тебе?
Та не мене, диви. Какунці повивозять і
Кого?
тоді розкидають.
Какунці?
Какунці, да.
Це зараз так модно називати, да?
Ні, модно кізяк, казав.
Кізяк — це хороше слово.
Угу.
Це ж добриво. Зараз ось сюди трохи наколупаємо. Не знаю, може його легше вигрузити та трактором, розвести ковшом.
А ти ще ж підписникам не розказував, що ми ще приакуратили трошки територію.
Ні, не розказував.
Той самшит, що батько вирощував, це він ці, як воно, щепочки, чи як воно правильно так казати. І оце з такого виростив кущики. І нам довелося їх пересаджувати, бо вони там заважали по стройці. І вирішили, як ти казав, було прийнято рішення <laughs> пересадити їх ось так цілий ряд, бачите, отам від початку.
Да. Коротше, два навильника під одну яблуню. Отакі ось.
Да.
Оце якраз буде відро.
Ти визначив на око, да?
Да, бачиш, якби не позвонив, то накидав би. Я ж думаю, чим більше, тим краще.
Накидав би отаку купу. <laughs>
Да, я ж не бачила, почав горнути. Побагато.
Побачила.
Воно це зараз трохи повоняє, тоді воно устаканиться.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling.